Бердичівське пиво, одна насолода, це музика, настрій, це сила і врода. Вживайте розумно, вживайте красиво, найкраще у світі бердичівське пиво.
Недарма останніми днями на адресу бердичівського пива звідусіль лунали компліменти. Червень цього року став ювілейним для пивзаводу. Йому виповнилося 150 років. Історія одного з найстарших підприємств міста починалась у 1861-му, коли чеський колоніст Станіслав Чеп збудував у Бердичеві пивоварню. Від трьох інших діючих тоді пивзаводів її відрізняла наявність артезіанської свердловини, вода з якої стала запорукою якісного продукту. На початку ХХ століття на підприємстві працювало до двох десятків робітників, часто змінювались власники, котрі ніяк не могли зробити завод прибутковим. 60-70-ті роки принесли зміни на краще. Підприємство реконструювали, переобладнали, збудували цех хмелевих екстрактів, який своєю продукцією забезпечував усю Україну та Росію. З 1980-го керувати пивзаводом став Леон Ліпецький. Відтоді підприємство вийшло на шлях стабільного економічного розвитку.
Сьогодні велика, гарна, знанна, мудра, велика бердичівська родина нашого пивзавода рідного відзначає свій ювілей. Ваша велика сім'я вміє будувати гарно виробничі відносини. Ви вмієте будувати і людські відносини, не тільки виробничі. У вас на заводі гарні людські відносини. Люди один одного поважають, поважають людей, які вміють працювати, і один одного підтримують. Це дуже важливо.
Ім'я Леона Ліпецького золотими літерами вписане в історію Бердичева та вітчизняного пивоваріння, говорили на святі. Чоловік має орден за заслуги перед містом та звання його почесного громадянина. З нагоди ювілею підприємства керівник отримав ще одну високу нагороду міської ради, а також прапор Бердичева.
Якби такі були всі керівники, мудрі, такі людяні, такі працьовиті, так любили свою справу, то і місто Бердичів, і наша ненька Україна мала б краще життя. Я переконаний, що так воно буде. Тому що є в нас такий орієнтир. Є в нас Ліпецький Леон Романович, мудрий керівник. Сова – це символ мудрості. Леон Романович, спасибі вам за доброту, за мудрість, за любов до рідного міста, за любов до колективу. Зі святом!
Дружині Ліпецького міський голова вручив квіти, адже, сказав, без жінки не було б у міста такого Леона Романовича. Сам орденоносець зауважив, що всі здобутки та досягнення пивзаводу – це заслуга його працівників.
Не було б цього свята і не було б цих, не був би цей <clears throat> завод, не просуществував би цих 150 років, би Люди, ті, хто робив до цього на цьому заводі, ті, хто робить зараз на заводі, не вкладували в його свою частку душі, частку себе. І коли вкладаємо ми всі в цей завод цю частинку себе, він і процвітає. Хоча, якщо взяти людину, то людина з роками, хоч скільки в нього не вкладує, вона все-таки не молодіє, а старіє. А наш завод, скільки ми в його вкладаємо себе, він стає все молодший.
Усіх, хто трудився і трудиться на благо пивоварного підприємства, не відпустили зі свята без подарунків. Відзначили пенсіонерів, котрі є взірцем для молодого покоління пивоварів, робітників, які пропрацювали на підприємстві більше 25 років і 16 трудових династій. Також на ювілей Бердичівського завітали колеги по галузі та посадовці різних рангів.
Саме завдяки якості вашої продукції ваш завод сьогодні є флагманом харчової промисловості не тільки на Бердичівщині, Житомирщині, але й в цілій державі. Тому що бердичівське пиво люблять у всіх регіонах України. Цього не було б, якби не мудре керівництво вашого заводу на чолі з Леоном Романовичем Ліпецьким. Цього не було, якби не злагоджена робота всього трудового колективу. Сьогодні я щиро вітаю вас із вашим ювілеєм. Бажаю вам ще більших трудових досягнень на благо нашої країни, на благо вашого колективу, на благо ваших родин.
Великий внесок пивзаводу в економіку області та країни відзначили керівники Житомирщини. Ювіляр є найпершим за якістю і стабільністю, тож усім підприємствам слід брати з нього приклад.
Приклад отої ж стабільності, марки, честі, професіоналізму, династій навіть пивоварів. І, звичайно, ваш вельмишановний славний керівник, я так скажу, якби не Леон Романович, то вас би не було. Якби не у вас, не ви, то його б не було. Ви одне ціле просто. Ви молодці.
Багато є пивзаводів в нашій державі, пивзаводів достойних, але кращий пивзавод – це Бердичівський пивзавод. Тому пийте бердичівське пиво. Ви всі заслуговуєте на високі нагороди, тому що півтора століття заводу, на якому ви працюєте, говорить про все. Ви підтримуєте цей колектив, підтримуєте його спроможність, його виробничу базу.
Услід за керівниками області на сцену піднялися очільники бердичівських підприємств, установ та організацій, котрі в тій чи іншій мірі співпрацюють з ювіляром. Виявилося, що з пивзаводом пов'язане усе місто. Культура, освіта, медицина і спорт дякували колективу підприємства за постійне спонсорство та меценатство. Найближчий сусід «Прогрес» презентував пивзаводу ювілейну медаль. Хлібозавод прийшов з величезним тортом, водоканал з сувенірною тарою, а силовики з дружнім шаржем. Усі щирі побажання численних гостей не менш щиро та з душею підсумували артисти.